Привіт, любі дорогі Терези! Це ваш таропрогноз на липень 2024 року. І так, давайте подивимося, що підкажуть нам карти, які варіанти є у просторі для вас, дорогесенькі. Кожен задайте якісь свої запитання, а у мене 4 колоди таро, і з кожної колоди я буду витягувати по 4 карти на цей чудовий місяць липень. І так, перша карта для вас, дорогесенькі Терези. Карта Сонця. Вам дуже пощастить. Початок буде чудовий. Сонце. Що може бути краще за сонце? Ви засяєте як сонце. Можливо, буде така ситуація на роботі, що ви засяєте як сонце, вам все вдасться. Здасте проект, заключите хороший договір, чи якась колаборація, нарешті якісь будуть підписані проекти, отримаєте потрібні документи, все складається чудово. У вас є підтримка, ви на коні. Це такий тріумф. І також це про те, що якась нова людина йде у ваше життя. І це про кохання, це про любов. Нова людина така, як сонце, можливо, сонячного знаку зодіака, Овен, Лев чи Стрілець, може з'явитися у вашому житті. І також, якщо це ваша тема, це про дітей, можливо, народження дитинки або така звістка про вагітність. Однозначно, це чудові новини, чудова буде атмосфера і така сонячна енергія буде панувати у вас. Так, наступна. Знову кармічна карта, і буде якась новина. Щось сонце висвітлить у вашому житті, буде якась чудова новина. Тут ангел трубить, і це про якусь новину, яка може змінити ваше життя або заставити вас приймати таке доленосне рішення. Якась прийде така інформація, буде вибір, що ви будете мати таку, ви будете вимушені приймати рішення, таке доленосне рішення. Давайте дивитися далі, вже <laughs> цікаво. Треба буде проявити неабияку мудрість. І вам будуть давати багато порад. І тут будуть поради, не всі поради будуть хорошими, тому що тут така карта і пліток, і обману, і зависті, можна сказати так. Карта така, коли вам треба, вона підказує нам і висвітлює ситуацію, коли треба проявити мудрість. Давайте на цю карту витягнемо ще підказочку, <laughs> якась закручується ситуація. Але А що тут підказує нам карта, щоб ви слухали себе, дуже добре фільтрували і проявили неабияку мудрість, не все сприймали, тому що тут карта тріумфу, і однозначно ви приймете правильне рішення, тому що тут карта тріумфу, карта, коли є що святкувати. Заслужено. Це і купівля будинку, якщо це ваша тема, дивіться, щоб ви не потрапили на шахраїв, перевіряйте всі документи, тому що от суд – це також карта про документи. Ще також карта суд може бути про суд, справді про юридичну справу, або потрібно таку зробити перевірку ще в нотаріуса державного, щось перевірити, перепровірити. От по цій карті щось перепровірити, якісь всі-всі-всі документи і добре слідкувати за інформацією. Я прошу, тут як мушка якась кусає, не можу говорити, перепрошую. І вам буде що святкувати. Вам буде що святкувати. Це карта тріумфу, карта відпустки, або, можливо, вам будуть пропонувати, от дійсно, тому що липень, пора відпусток, щось вам будуть пропонувати, і ви також маєте все перепровіряти. Хто вам це пропонує, куди, можуть, така, може, якась халява, і щоб ви не спокусились на цю халяву. Будьте обережними, перепровіряйте всі документи. Це може бути також, щоб ви, якщо ви їдете, переперевірте все, чи ви взяли з собою всі документи, чи ви квитки добре забукали, купили, чи все ви з собою взяли. Тобто все перевіряйте, і в свято вам ніхто не зіпсує, вам буде що святкувати. І так, беремо наступну колоду карт, дивимося далі. Цікава буде у вас ситуація. Дорогесенькі Терези, так, для вас. Трійка пентаклів. Це про гроші. Гроші йдуть в ваше життя, можливо, не такі великі, але стабільний дохід буде. Якісь такі кошти неочікувані до вас прийдуть як бонуси, а можливо, хтось вам допоможе щось оплатити. Можливо, ваш чоловік вам скаже, давай я половину заплачу, чи навпаки, там дружина скаже, давай я заплачу, чи якийсь друг, щось вам, це як такий подарунок долі, або, можливо, від інвестицій, які ви вкладали ще, і зараз вам прийдуть дуже вчасно потрібні оці кошти, або якісь виплати прийдуть нарешті, на які ви чекали. Це такі невеликі гроші, але дуже потрібні в даний момент вам вони будуть як манна з неба. <laughs> Буде вам приємно їх отримати і дуже так несподівано і вчасно, скажімо так. Так.
Знову свято, ви святкуєте. Святкуєте, дорогесенькі Терези, вам буде що святкувати. Можливо, тут троє людей щось святкують, про щось домовляються, це коло однодумців, в які ви попадете. Може і так проігратися, що ви попадете в якесь коло однодумців. Вам буде комфортно, ви будете святкувати, ви будете веселитися, це розмови, такі, які вам будуть приємні, ці розмови. І також це карта колаборації, коли ви втрьох, троє людей мають якусь спільну думку і створюють якийсь новий бізнес, нова якась колаборація, щось будете ви обговорювати таке і бізнесове також. Ну, в кожного може бути своя ситуація. Хтось може просто з подругами піде відпочивати, кудись поїде, або піде просто посидіти і випити по чашці чаю, кави. А хтось може вирішувати якраз за чашечкою чаю чи кави такі бізнесові справи у трьох. І наступна карта шістка жезлів, ви переможець, ви на коні, це тріумф. І тріумф, коли ви заслужили цей тріумф. Тут сова, це є мудрість, це є така наполегливість і терпеливість. Коли ви своєю працею, своїм терпінням, своєю наполегливістю заслужили оцю перемогу, цей тріумф, коли вам аплодують. Ви зібрали все, тут і корона, подивіться, тут корона, і так як вас коронує Всесвіт, ви отримаєте якусь нагороду за свою працю. Ви будете задоволені результатом, ви скажете: вау, я змогла, чи я зміг, ура! І це подарунок долі, це корона. Корона – це тріумф, це дуже хороший результат, винагорода за вашу працю, за ваше терпіння. Так. Четвірка пентаклів, знову грошова тема. І четвірка – це про стабільний дохід. Бо цей тріумф може бути також зв'язаний із тим, якщо ви в пошуці були роботи, багато робили, довго чекали, і зараз ви отримали ту роботу, яку ви хотіли, і це ваш стабільний дохід. Стабільність – це дуже добре, коли людина знає, що стабільно отримує і вчасно кошти. Це дуже хороша енергія, енергія стабільності, хоча зміни – це є ризик, але зміни також добре. Так, наступна колода, з наступної колоди подивимося, що ж підкажуть нам.
карти. Карта дружби і карта минулого, коли ви попадаєте в ті місця, де вам приємно. Це як поїхати до бабусі, в ті місця, де ви проводили дитинство, або поринути в спогади, якщо ви зараз не маєте можливості відвідати ті місця, де ви були дитиною, де вас любили, де вам було добре. Це карта дружби, коли ви можете зустріти, як кажуть, старого друга, якого давно не бачили, або відкрити фотоальбом і дивитися, розглядати фотографії, згадувати, поринути такі приємні спогади. Це чудова карта подарунків, коли ви обмінюєтеся подарунками, і це також карта любові, коли ви відчуваєте, що вас люблять. Ви будете попадете в таку обстановку, де ви будете, в такі обставини, де ви будете розуміти і відчувати, не так розуміти, як відчувати оце таке тепло і коло любові. Це дуже приємні відчуття, і вони мають місце у вашому житті в липні. Так. Карта сімка мечів. Бачимо, що тут людина вночі підкрадається. Хтось за вами слідкує, хтось, можливо, в соцмережах за вами слідкує, а хтось, можливо, якісь можуть бути такі, тому що мечі – це про слова, хтось може поранити вас за спиною якимось словом, щось сказати вам вдогонку, ну, звертаючи увагу на ваш тріумф, що ви доб'єтесь якогось хорошого результату, не всі будуть радіти у вас за спиною тим результатом. Завжди є люди, які за, завжди є, які проти. Це нормально, хтось думає, комусь все впало на голову і ніхто не знає, який шлях людина пройшла до того тріумфу. Тому Терези, тут треба буде проявити неабияку мудрість і не звертати на це увагу, але ще може бути, і зараз іде така інформація, що, можливо, може бути якась ситуація, що тому що це карта такого, що можуть щось у вас поцупити, наприклад, десь в людних місцях. Добре тримайте свої речі при собі, <laughs> пильнуйте, будьте пильними, одним словом. І у вас нічого вам нічого не страшне, будьте пильними. Так. Карта королева мечів – це людина, яка Людина слова, яка володіє словом, і вона буде проявлятися у вашому житті в липні. Бо у вас буде якийсь така зв'язок з цією людиною, буде вона вам потрібна, якусь буде надавати вам інформацію, і це також про документи, можливо, якісь документи треба буде вам, ви чекаєте, ви щось оформляєте, переоформляєте, і буде така людина у вашому житті. І карта зірка. Карта зірка, знову у вас такий тріумф. Карта зірка – це карта віри в себе. Перш за все, це ваша така самоцінність, наскільки ви в собі впевнені, ви вірите в свою мрію, ви йдете до цієї мрії. І вона вже, це шлях, такий зірковий шлях до ваших цілей. Також це може бути, що ви зберетеся дійсно і підете на концерт до якоїсь зірки. Ця карта може ще так проігратися, що так, куплять квитки, скажуть, йдемо з нами, чи ви організуєте цей похід, скажете, о, там виступає така-то зірка, я хотіла потрапити, чи хотів потрапити, бо розклад і для чоловіків, і для жінок. І покличте з собою друзів. А також, можливо, ви зірка, яка виступаєте перед людьми, заявляєте про себе, може ви блогер, будете вести якийсь прямий ефір чи якусь конференцію, ви підете і будете говорити до людей як зірка. Люди вас будуть слухати. Так, і ще одна карта з цієї колоди. Четвірка пентаклів, стабільний дохід. Знову проігрується карта стабільності у вашому житті. Це дуже добре. Стабільний дохід, гроші, бачимо, як людина тримає собі, і в неї є, і вона ще хоче примножити. Тут, звичайно, за плечима горе роботи, яку переробила ця людина, але результат є, і результат приємний. Так що, і остання колода, золота колода Таро, дуже красива, говоряща. Золота колода, дуже нею тішуся, вона дуже гарнезна. Так, така карта дев'ятка мечів – це про тривожність. Буде тривога, буде така ніч тривожна, ви не будете спати, будете тривожитися за щось, буде багато думок. Можливо, ці думки будуть зв'язані з чимось таким надуманим, скоріше за все, що ви самі себе можете накручувати. Ну, давайте витягнемо карту, подивимося, що вам буде не давати спати.
Або ви натомитеся, так, багато на себе ви взяли. Багато роботи, багато зобов'язань, закрутиться все, можливо, і на роботі може закрутитися, що колеги у відпустці, а ви, можливо, або тільки прийшли і на вас зразу навалили роботу, і ви ще такі, ні, <laughs> почекайте, дайте ще відійти, або навпаки, ви в очікуванні відпустки, а колеги пішли у відпустку, і ви такі, ну, я вже просто, але ви з усім справитеся, хоча буде про що подумати. І буде багато роботи, якої треба буде переробити, якусь інформацію обробити, що вам не буде давати спати. <laughs> Королева жезлів. Вже була у нас тут королева мечів, а це королева жезлів. Це людина по знаку Овен, Лев або Стрілець. Вогняного знаку. Така людина повна ідей і оптимістична, і вона, можливо, буде от рятувати вашу цю ситуацію тривожності, ситуацію, що дуже багато роботи, <laughs> хтось вам прийде на допомогу. <laughs> Така от людина вогняна з ідеями, з підтримкою, <laughs> оптимістична, яка підніме вам настрій і вам стане набагато легше <laughs> доробляти все, що на вас звалилося. Так, і карта місяць. Карта місяця – це сімейна карта, це карта відпустки, карта, коли треба дати собі час, не спішити, нікуди не бігти. І навіть якщо оці тривоги, це говорить про те, що по картах оці є тривожні такі стани, про те, що дайте собі час, нікуди не спішіть, після ночі завжди наступає ранок, все потребує свого часу. А це карта спокою, карта, коли це ніч, місяць завжди вночі, коли ми спимо і чекаємо на ранок, на новий день, який принесе нам нові рішення, нові можливості. І так що себе не карайте ні за що, виключайте оцю такий сірий шум в голові, спіть, бо все рівно буде день і буде радість цього дня. Давайте на цю карту місяць, тому що вона теж така загадкова карта з такою місячною енергією. Витягнемо ще одну карту, не хочеться так завершувати. Король. Король жезлів, король жезлів, королева жезлів. Дивіться, це пара. <laughs> Якщо ви в пошуках, король жезлів, королева – це пара, і місяць – це завжди про ніч, про любов, про таку таємницю.
<laughs> Так що, дорогенькі Терези, якщо це ваша тема, ви в пошуках, то тут <laughs> підказочка від Всесвіту, що ви можете зустріти свою другу половинку, людину, піти на побачення, з кимось познайомитися. Приємна така буде історія. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Нехай збуваються всі ваші мрії.